Ви вже нам дуже набридли. Відчепіться нарешті від неї. Вона вам щось зробила? Правильно, ні. Тому ідіть звідси і не мішайте їй. Тому що буде гірше. Привіт, дівчата. Вибачте, що я прийшов, але я чув все, що тут діялося. Сирена і Хела, ви дуже погано з дівчатами поговорили. Ой, Кріс, яке тобі діло до нашої розмови? Я не хочу, щоб ви ображали дівчат. Знаєш, Кріс, я думала про тебе інше. Ти мені навіть подобався, але ти геть інший. Цікаво, чому Кріс за нас заступився? Дівчата, з вами все добре? Так, дуже все добре. Дякуємо тобі, Кріс. Дівчата, зараз зустрінемося після уроку, але мені потрібно тільки Дженніфер. Чому я? Чому тільки я? Дівчата, а що ви хотіли мені сказати? Ми хотіли тебе запитати, чому ти так сильно не схожа на Сирену і Хело? Дівчата, вибачте, але я це вам сказати не можу. Я зрозуміла, нам нічого і так і ніхто не скаже. Так. Меліса, я йду до Кріса, я зараз повернуся. Привіт, Дженніфер. Можеш, будь ласка, сказати свій номер? Я хочу більше дізнатися про тебе. Привіт, звісно ж можу. Візьми, будеш переписувати. Дуже тобі дякую. Ти побачила, що у нас одинакові рюкзаки? Так, я це вже давно побачила. Бери телефон, дуже тобі дякую. Все, давай, можливо, тобі напишу. Добре, все, па-па, Кріс. Що він тобі сказав? Він просто не записав, що дали з математики. Дженніфер, йдемо погуляємо. Я знаю дуже гарне місце. Воно тобі сподобається. Ось ми й на місці. Я не думала, що ти приведеш мене в таке місце. Давай йдемо на другий поверх, а потім наліво. Цікаво, звідки Меліса тут все знає, що вона приховує?
Ось ми й прийшли. Дженніфер, потягни цей важіль. Добре, звісно. Меліса, куди ти мене привела? Що це? Ага, ось ти все бачиш.